Велика перемога України складається з мільйонів персональних перемог кожного з нас. До проєкту, реалізованого Новою поштою «Грай за Україну», амбасадоркою якого є тенісистка Еліна Світоліна, долучаються українці з різних куточків країни, а також Польщі та Німеччини. Усі охочі пишуть історії власних перемог, за що отримують унікальний червоний тенісний м'яч з автографом легендарної спортсменки. Долучилася до проєкту й Дар'я. Дівчина поділилася власною історією. Її чоловік віддав найцінніше – своє життя заради нашої перемоги. Сьогодні ж вона намагається рухатися далі з пам'яттю про свого коханого, попри всі труднощі.
Я гуляла з друзями, і вони мені просто типу показують пакунок, що дивись, ми тут на пошті забрали м'ячик. Я кажу, прикольно, кажу, як це ви так його отримали? Вони мені розповіли про проект, кажуть, що там треба написати історію. Я думаю, ну окей, прикольна штука, треба типу свою історію теж написати, бо в принципі в людей тисячі, навіть десятки тисяч історій, у всіх свої болі, свої втрати, ну тобто немає людей, по яких ця війна не пройшлася. Я думаю, мені просто хочеться якось цей гештальт теж трошечки позакривати і там хоча б десь залишити от цю свою історію.
Чоловік Дар'ї Олександр був учасником Революції Гідності та АТО. У лютому дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, продовжив захищати рідну країну від загарбників. Втім, війна забрала найдорожче – життя чоловіка.
На початку повномасштабної війни він був у складі тероборони. Спочатку вони були на Поліському напрямку, а потім у дві тисячі двадцять, на початку двадцять четвертого року їх вже перекинули на, на схід. Вони десь близько місяця пробули поблизу Часового Яру, а потім їх перекинули вже на Херсонський напрямок. Ну, наскільки я розумію, їхню позицію побачили окупанти, почали гасити по, по них з усього, що там тільки могло бути, і ну, хлопців накрили, відповідно, вижив лише один побратим їхній.
Окрім захисту країни, чоловік долучався як до активної громадської діяльності, так і до письменництва. Навіть видавав власні поетичні збірки.
Він був дуже активною людиною, він дуже багато де був задіяний і в політичній сфері, і як поет, видавав власні збірки поетичні, був дуже активним в громадській діяльності. Ми хочемо видати його збірку з поезіями, тому що в нього їх є три, ми хочемо об'єднати їх в одну. Ми хочемо в університеті заснувати стипендію на його честь. Ми так само хочемо вибити йому звання Героя України, тому що цілком і повністю справедливо вважаємо, що він на це заслуговує.
А це Тетяна. Сильне прагнення та віра в себе дозволили жінці реалізуватися в новому для неї напрямку, а саме фітнесі.
Я завжди хотіла бути вчителькою фізкультури ще в дитинстві, ще в школі. І якось так не вийшло, бо ну, такі були життєві обставини.
А потім якось я переїхала в Рівне і займалася в фітнес-клубі, я зрозуміла, що я це зможу.
Жінка родом з Кривого Рогу, зростала там, де всі працювали на заводах і шахтах, але вона наважилася піти зовсім іншим шляхом, попри сумніви та стереотипи.
Я взагалі-то з Кривого Рогу, у нас там таке металургійне виробництво, і всі, хто не працює, це всі працюють або металургія, завод, або шахти. І тут я в нашій родині йду взагалі в інший напрямок, не пов'язаний з виробництвом, з промисловістю. І мені казали, що це взагалі за робота, в смислі, що ти там робиш, скачеш, чи скакання, ну скільки ти ще будеш скакати?
Та попри сумніви рідних і внутрішні страхи, Тетяна все ж таки наважилася змінити своє життя. Найскладнішим було зробити перший крок і повірити у власні сили. Нині Тетяна не лише проводить тренування в Рівному, але й організовує семінари, виступає на фітнес-конвенціях та популяризує нові напрямки спорту. Її історія – це приклад того, як наполегливість і віра в себе допомагають досягати мрій.
Це дуже страшно, страх, що ти помилишся, страх, що ти зіб'єшся, але ж на тебе дивляться люди, такі самі тренери з різних міст, по всі, зі всієї України. І тобі треба показати, бо ти маєш бути на голову вище, краще, сильніше, професійніше. Вони мають рівнятися на тебе. Це дуже велика відповідальність.
У важкі часи, як ніколи, важливо бачити та пишатися своїми здобутками. Перемоги бувають різні – спортивні чи життєві, великі чи маленькі, гучні або непомітні для інших, але важливі особисто для кожного з нас. За них не завжди нагороджують, але кожна з них безцінна.